Вітаю, мої дорогесенькі! Сьогодні мова піде про волотисті гортензії. Я весною вам показувала чотири кущики, котрі я купила по вісімдесят п'ять гривень. Я їх висадила весною, доглядала гарно і обіцяла показати, як вони будуть виглядати в період свого квітування. Чи був пересорт, чи не був, як вони наросли за цей рік. Будемо дивитися чотири сорти. Це сорт Мохіто, Полістар, Пастельгрін та Графіті. Розглянемо зараз детальніше кожен із цих сортів. І так, перша наша волотиста гортензія буде сорту Мохіто. І так, перша наша волотиста гортензія буде сорту Мохіто. Ось так вона зараз виглядає. Початок серпня, лише закладаються бутончики. І цього року перші пагони, котрі виросли, вони підмерзли. І вже наступні, котрі відбилися, вже сформувалися трохи пізніше, і квітування саме у цієї гортензії відбувається трохи пізніше. Хоча і інший мій кущ Мохіто, він також лише формує суцвіття, можливо, це не за того, що він підмерз, можливо, просто такий час квітування саме у мохіто, бо інші гортензії вже багатенько, які квітнуть з суцвіттями. Ось ми бачимо, що, в принципі, відійшло в нас п'ять гілочок, сам кущик зараз висотою біля п'ятдесяти сантиметрів. Так, дорослий кущ, він має висоту метр, метр двадцять. Ми не можемо сказати, що перший рік ця рослина проявить свою красу, вона лише набирається сили. І я думаю, що їй знадобиться ще рік чи два, щоб проявити себе по повній. Зараз її висота сантиметрів п'ятдесят. Думаю, що сорт відповідає, бо дуже схожий на той, що в мене росте. Я точно знаю, що то мохіто. До речі, друзі, я купувала маркер на одному з китайських сайтів, так? І вони пишуть, що він не стирається, не змивається, не вигорає. Та цей, бачите, чи стирається, чи вигорає. Якщо ви знайшли такий маркер садовий, який дійсно на бірках тримається весь сезон, а можливо навіть довше, то поділіться, будь ласка, в коментарях назвою бренду. Мені важливо, щоб були підписані мої сорти, щоб я знала, де який сорт. Для цього треба, щоб маркер залишався довше на бірочках. Ось, сортом мохіто ми закінчили. вісімдесят п'ять гривень коштував кущик, ось такий вигляд має зараз. Сорт відповідає.
Наступна наша красуня – це гортензія Polestar. Наступна наша красуня – це гортензія Polestar. Чи відповідає вона сорту? Так, відповідає. Вона вже трохи квітувала цього сезону, і це абсолютно точно Полістар. Єдину помилку, котру я зробила, і я дякую тим глядачам, які уважні і підказують, я її коротко обрізала. Я показувала, коли робила розпаковку, я показувала, як я їх обрізала. І одна з глядачів мені підсказала, що ця, саме цю гортензію її не обрізають коротко для того, щоб в неї було більше суцвіть. Це була моя помилка, і я не дочекалася поки що рясного квітування, хоча вона заквітає раніше за всі сорти. Зараз вона висотою, ось цей пагон найбільший, висотою десь сантиметрів сорок. Ось ці нижче. Максимально цей кущик виростає сантиметрів сорок-п'ятдесят. Сподіваюся, наступного сезону отримати гарне квітування, пишне, рясне. Ось ці квіточки, наче метелички, вони зараз будуть змінювати своє забарвлення. Має бути краса-краса, але вже побачу я її в наступному сезоні. Загалом сортність та, і ось так виглядає кущ. Ну що, ось справжня красуня графіті. Ну що, ось справжня красуня графіті. Це зараз одна із моїх улюблениць. Вона спочатку була ось така зелененька, потім потроху світліли її квіточки. Ну, ось схоже дуже на ось цю. Потім кінчик квіточки по краю вона світлішала, а зараз вона зеленішає всередині і свої кінчики починає вифарбовувати у дуже гарні такі винні кольори. Дуже-дуже красивий сорт. Ми бачимо зараз шість-вісім суцвіть. Кущ, звичайно, невеликий, бо перший рік, але сорт відповідає. Раніше в мене не було цього сорту, і я не знаю, як я без нього раніше жила. Дивіться, ось тут п'ять суцвіть, е, пелюсточок, тут чотири пелюсточки.
Ну, вона просто гарненна. Який ваш улюблений сорт гортензії? От графіті для мене зараз одна з таких. Дивіться, тут абсолютно така, наче колір фісташечки. І там, де немає, не, не потрапляє сонце, бачите, вона не змінює своє забарвлення. Там, де більше сонечка, вона сильніше змінює своє забарвлення. Зараз кущ висотою приблизно сорок сантиметрів. Достатньо пишненький. Лише погляньте. А дивіться, як ще гарно вона поєдналася з вербеною бонарською, котра росте тут поруч. Це просто якесь чудо. І зафіналимо моєю улюбленішою, найулюбленішою на, на цей сезон гортензією. Це Пастель Грін. Сезон гортензією. Це па. Чому вона в цьому році для мене най-най-най? Е, кожна квіточка така велика, є фертильні квітки, є квіти, котрі заквітли. Вона наче метелики, наче жива. До того ж, вона так само е, спочатку зеленіє, потім кінчик листячка біліє. Подивіться, яке суцвіття велике. Потім офарбовується кольором. Неймовірно, чудова, прекрасна. <laughs> Я не знаю, купу епітетів можна для неї підібрати. Я приходжу і милуюся кожного дня. Ви подивіться, як вона гойдається на вітрі. Вона не така статична, як більшість інших гортензій. Вона більш така грайлива, більш рухлива. Дуже, дуже-дуже. Відповідає сортності. Абсолютно та гортензія, котра заявлена. Висота кущика зараз десь також п'ятдесят, сорок-п'ятдесят сантиметрів. Поруч а, вербена бонарська. І подивіться, як гарно виглядає, коли поруч росте Вероніка. Я вважаю, це дуже красиве поєднання. Наступного року кущика Вероніки і гортензії розростуться, і вони будуть ближче одна до одної. І я думаю, це буде неймовірно гарно. Одне з моїх таких класних поєднань, які я для себе поки що бачу з цією гортензією. Якщо вам цікаво, то цю Вероніку я виростила з насіння, і цього року вона вже почала квітнути. Думала, що цього року буде лише набирати масу, заквітне лише наступного, але цього року, можливо, не сильне квітування, але все одно я вже його побачу. Я думала зняти відео про ті рослини, які я сіяла з насіння, і які в мене результати щодо цих рослин. Якщо вам тема така цікава, то напишіть, будь ласка. В мене є і котовник з насіння, є скабіоза, трахеліум, є синьоголовники, деревій. Потім я ще сіяла пенісетуми і трави, виходить, сіяла. Тобто, якщо вам цікава така тема, що виросла з насіння цього року, то напишіть, будь ласка, я, щоб я знала, чи треба мені знімати таке відео, чи ні. Що скажете? Чи купуєте ви також однорічні кущі і спостерігаєте за тим, як вони ростуть, чи ви вибираєте вже купити готовий дорослий кущ, нехай дорожче, але відразу побачите його красу? Як це для вас? Бо я обираю а, купити молоді кущі і спостерігати за їхнім ростом, за їхніми змінами. Я вибираю формувати той кущик, який а, підходящим буде для мене. Є в мене гортензії на штамбі, котрі я вирощую. Також є на каналі відео, можете подивитися, як я формувала її. Дуже гарно виглядає. Ділітесь, діліться, які саме улюблениці у вас, що саме потішило цього сезону вас. І я дякую кожній, кожному з вас за коментарі, за підписки, за лайки. Це допомагає каналу розвиватися. Нехай ваші квіти вас радують та до, <laughs> та до скорих зустрічей, друзі!